А молодість клітин. Антиоксидантна формула захисту від інфекцій, токсинів та передчасного старіння. Знижує ризик розвитку хронічних захворювань. Уповільнює процеси старіння. Сприяє регенерації клітин. Підтримує імунітет. Перешкоджає розвитку окисних процесів. Продукт містить в одній капсулі вісімдесят міліграмів. Екстракт виноградних кісточок і при щоденному прийомі допомагає знизити ризик серцево-судинних захворювань, очистити судини та нейтралізувати окислювальні процеси. Основні компоненти. Екстракт виноградних кісточок. Антиоксидантний захист від вільних радикалів, здорові судини без холестерину. Нормалізація роботи серця. Екстракт гінкго білоба. Регулювання кровообігу. Насичення крові киснем. Протитромботичну дію. Захист клітин мозку від ушкоджень. Селен. Поліпшення гормонального обміну щитовидної залози. Стимуляція утворення антитіл. Нейтралізація токсинів та вільних радикалів. Нормалізація роботи підшлункової залози. Бета-каротин. Захист клітин від передчасного старіння. Профілактика зниження зору. Поліпшення пам'яті та концентрації розуму. Стимуляція зростання та диференціації клітин. Переваги: застосування високоактивних екстрактів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Рослинна капсула підходить для вегетаріанців, продукт не містить парафінової олії. Склад. В одній капсулі міститься екстракт виноградних кісточок вісімдесят міліграмів, у тому числі поліфеноли сімдесят шість міліграмів, вітамін С шістдесят п'ять міліграмів, цинк п'ятнадцять міліграмів, вітамін Е дванадцять міліграмів, екстракт листя гінкго білоба десять міліграмів, бета-каротин п'ять міліграмів, селен п'ятдесят мікрограмів. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела поліфенольних сполук, флавоноїдів, дубильних речовин, додаткового джерела вітаміну С, бета-каротину, вітаміну Е, цинку, селену, що містить органічні кислоти. Форма випуску – тридцять капсул. Дозування – дорослим по одній капсулі один раз на день під час їжі, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.